12 грудня 2025 року. Сьогодні я буду передивлятися всі свої живці гортензій. Їх у мене чимало. І ті, що гарно наросли вже в П9 або в більшому об'ємі і мають такі дуже міцні стовбурці, я хочу їх вже переносити у інші приміщення, там, де прохолодно, там зараз біля 8 градусів тепла, для того, щоб вони охолоджувалися і готувалися до відпочинку, бо всю зиму вирощувати їх тут, в теплі, під фітолампами, я не хочу. Зараз дуже складна ситуація з електрикою, тому нехай вони, ті, що можуть, нехай вони готуються до відпочинку. Якщо ви пам'ятаєте, 9 листопада я пересаджувала свої живці у П9. Мені не вистачило тоді стаканчиків, і я <laughs> пересаджувала їх ось такий об'єм. Що я за цей час робила? Я їх підживлювала і по листу, і підливала під корінь. Також я підкисляла ґрунт. І зараз я на екрані вам покажу, що я робила за грудень місяць з ними. Але ще додатково я прибираю поступово нижні листочки і залишаю ось так трошечки цих черешків для того, щоб вони скоріше почали дозрівати. А ще сьогодні я планую їх перенести в іншу кімнату, в підвалі, під лампи з досвідкою, але там буде значно прохолодніше. Тут зараз у них 19 градусів, а там 8 градусів. І вже місяць пройшов після пересадки. Хочу подивитися, яка тут коренева. Так, корінчики вже почали обплітати горщик. Не так сильно, як я думала, але все ж таки вони ростуть. І з приводу листочків, які я прибираю, я не роблю це одразу. По 3, по 4 листочки прибираю. Тут корінчики, бачите, наверху. За цей час стовбурці дуже зміцнили, бо я ще додатково калій їм даю, щоб вони стали такими більш пружними і твердими, не такими молочними, як вони були ще місяць тому. І давайте подивимося, яка ситуація тут. Тут набагато краще, бачите? Ось в такому стані можна вже відправляти більш прохолодним, як на мене. Не знаю, як правильно, але я так буду робити, що корінчики вже заповнили простір в стаканчику.
Тут вже почав такий твердий становитися стовбурець, і отут внизу він трошечки, як на мене, почав навіть темнішати. Подивимося, як вони будуть почуватися в іншому приміщенні. Обов'язково буду спостерігати, знімати для вас відео, щоденник, як і що я буду з ними робити, бо мені це потрібно. Я буду потім це все дивитися, вивчати і робити роботу над помилками. А ви можете теж дивитися і робити висновки, що правильно, що неправильно. Так, хочу подивитися ще тут, яка коренева система. Ух ти, яка вона гарненька, біленька. Зараз я передивлюся так всі ці гортензії. Далі, що я з ними буду робити? Я їх поставлю у пластиковий бокс без кришки і перенесу в інше приміщення. Ось дивіться, почало вже трошечки дерев'яніти. Ось тут стовбур, щоб вам було видно. Ось так. І я хочу, щоб такий ефект був на всіх інших саджанцях. Тому зараз буду відправляти це все в іншу кімнату. Наступний бокс дістала гортензії. Вони ростуть у... Тут об'єм 0,4 літри. Ось такі. Теж їм зараз познімаю по 4 листочки на стовбурці. Вони такі прям міцні-міцні. Я вже не можу сказати, що це молочні, як кажуть, живці. Тому хочу познімати їм нижні листочки, щоб було гарніше провітрювання у боксі, тому що поки що там перший тиждень вони у боксі постоять. І хочу подивитися, яка в них тут коренева, бо в деяких вже прям вилазять з горщика, бачите, корінчики. Ось така ситуація. І зараз подивимося. Оп, бачите? Оце теж такий стан, коли вже корінчики обплели об'єм в горщику, можна спробувати винести. Але я ще раз повторюю, не повторюйте за мною. Якщо ви не знаєте, так як і я, бо я експериментую, це моє живцювання. І якщо щось трапиться, то це буде виключно мої наслідки. Тому поки що навіть просто спостерігайте за тим, що я роблю, бо я нікого не закликаю повторяти за мною. Тут теж корінчики стирчать вже, і ого, і ось такі гарнюшки.
Є маленький такий стаканчик, його я не буду переносити поки що в інше приміщення, я його буду пересаджувати в більший об'єм, і коли він наростить корінчики, тоді я буду його пробувати переносити, якщо зима не закінчиться до цього часу. Бачите, ось такі корінчики. Тому він ще поки що поросте в такому об'ємі і тут, під лампами. От є нуволо, шикарний такий верхівковий був живець. Він теж зміцнився добре, але дуже-дуже багато листочків, і я не хочу, щоб розвивалися ось тут хвороби і щоб він провітрювався, тому так трошечки почистю. Ну і все інше так само, бачите, вже починають листочки, це були при живцюванні. Вони ще досі тримаються, але їх вже час прибрати. І будемо їх далі переносити. Що я з ними буду робити далі? Ще не впевнена, що я буду з ними робити далі. Подивлюся, як взагалі вони будуть себе почувати. Може, буде таке, що мені прийдеться їх знову забрати у тепле приміщення. Не знаю, час покаже. Дістала ще один бокс. Тут в мене були П9 пересадки, але ось такі маленькі ще будуть дорощуватися в теплі. Тут воно майже нічого не оплело, бачите, тільки з одної ось сторони маленькі корінчики. Тому в такому стані вони будуть рости вдома під лампами. Ось є такий саджанець. Тут я вже давно почала прибирати листочки. Зараз я проходжу, всім прибираю нижні листочки, і в нього ось така коренева. В такому стані я вже буду переносити в кімнату, де буде прохолодно. І ось дивіться, який стан кореневої, бачите? Повні горщики коренів. Тут я теж прибираю листочки. Тому, переглянувши зараз, перегляну всі корінчики, як вони розвиваються, і буду їх вже сортувати, що залишається, а що переноситься. Пам'ятаєте, там у мене бокс стояв з гортензіями. Ось він. Зараз я його передивляюся. Тут я вже теж давно почала прибирати листочки, і нещодавно я їх трошечки обпалила, коли по листу робила <laughs> обробку. Що хочу показати вам, бачите? Вони почали вже дерев'янішати. І це не тільки один такий саджанець. Ось ще почав темнішати. Тут те ж саме почало Зараз я поприбираю всі оці сухі листочки, і ось там, бачите, теж дерев'яніше. Тому цей бокс теж зараз їде, переноситься в інше приміщення. А отакі листочки, які вже пошкоджені, я буду прибирати, тому що вони все одно вже не працюють, а тільки будуть заважати і на них можуть розвиватися якісь хвороби. Ще хотіла показати саджанець. Бачите, як він добре вже дерев'ясніше, і він мені тут намагається бутончик сформувати. Але цього робити не потрібно, то я його прибираю. Так, нарешті я перенесла всі ящики, які планувала. Ось в мене вийшло 6 боксів, які тепер будуть зростати тут під освітленням, але в прохолодних умовах. Буду дивитися за ними, від кліщика оброблятиму, але не знаю, чи подіє це, чи не подіє. В принципі, тут максимальна температура, коли горять лампи, світять, то 9 градусів тепла. Вночі тут 6-7 градусів тепла. Тому, якщо буде на вулиці дуже холодно, в мене є ось плівка, я приготувала, щоб можна було закривати і підтримувати тут більш-менш нормальну плюсову температуру, для того, щоб ці живці скоріше готувалися до спокою. Як бачите, з попередніх гортензій, які я сюди заносила у попередньому відео, можете подивитися, всі вже переїхали в іншу кімнату, там, де немає освітлення. І залишилось тільки ось ці три горщики, тому що вони поки що геть зелені. Інші мої гортензії ще досі на вулиці, на терасі, бо у нас останні 2 дні плюс 9 в день, і тому якось їх заносити, я думаю, ще рано, вони ще стоять зелені. Ну, а живці, подивимося, як вони будуть себе почувати тут. Буду їх підживлювати по листу і помірно поливати, щоб не було таке, щоб вони були завологі або пересушені. Тому побажайте мені удачі. Експеримент я свій продовжую. Набираюся досвіду через власні помилки, але це самий найкращий і самий цінний досвід. Тому на цьому я буду з вами прощатися. Всім миру, добра і пока-пока.